Хай-хай. І сьогодні я вам знімлю відео просто на робочому столі, дам таку новинку. Ми з моїм другом будемо знімати, ми знімаємо, мене містер Сто, він містер Гаст. Ми будемо знімати відео Bedwars, Skywars, все, що скажете. Він, кстати, коло мене сидить. Хай! Надіюсь, ви теж з ним привіталися зі мною. Коротше, ми будемо вам знімати Bedwars, Skywars, Colony Wars і все остальне. Надіюсь, ми будемо вигравати, вам подобатись. Але дивіться, ми будемо знімати тільки 10 хвилин, бо ми не зареєстровані. Якщо ви знаєте крякнуту, то скиньте крякнуту нам. У мене щось, типа, якби воно не скачується і такі проблеми. Ну, не знаю, чи буде газ знімати, а от я буду. Якщо наберемо 1000 лайків під цим відео, я вам скажу, як нас звати, наш ВК, все наше ми скажемо, що ви захочете в описанні. І, коротше, я виставлю на свого папи цьому, як воно називається, в Ютубі сторінці, якби. І ви там скажете, там має бути школа номер 2. І ви скажете, що робити, бо ми ще не придумали. Ви пишете, підписуєтесь, ставите лайки і всім па-па.